Куди їдемо, скажеш?
Ні, я не скажу, хай це буде...
Ну, в Циндао їдемо, звісно. Циндао, таке місто, тут недалеко, Шандон провінція. Так? На гору лаошань.
Ну, Пусі. Друзі, мене морять голодом. Просто, поки я вам не дам інтерв'ю. Я дуже зголодніла, дуже хочу їсти. Ми прийшли взагалі-то в кафе The Self, але воно було зачинене. А то наша традиція е- снідати в Циндао саме в тому кафе. Напевно, традиції треба <laughs> змінювати. І от ми в новому кафе. Як воно називається, я не пам'ятаю. Але нам тут приготували такі смачніші смаколики. І якби мені не дозволяють їх їсти, поки я не дам інтерв'ю, а я навіть не знаю, смачно чи не смачно.
Так скуштуй.
Да, можна?
Так.
Я тоді твою пасту з'їм.
О, no, моя паста.
Ммм. Тепло. Плюс. Ммм, смачно. Плюс.
<laughs>
М-м. Ну, коротше, ми їсти. А ви дивіться далі.
А ось дивись, тобі ще одна суть.
Ммм, сісі.
Ага.
А це моя паста.
Ага. А що це таке?
З фрикадельками. Дуже гаряче. Ммм. Просто те, що треба на сніданок, правда? Скажи мені, будь ласка, де ти зараз сидиш?
двадцять. Я зараз в поліції міста Циндао, і напевно із-за того, що з двадцять третього вересня вийшов такий закон.
Може, з двадцять четвертого мая? Травня?
А, травня, з <laughs> двадцять четвертого травня вийшов такий закон, що іноземців не реєструють в готелях без того, щоб вони не відвідали поліцейський відділ.
Відділок.
Так.
Тому ми тут. Коротше кажучи, ми стоїмо на фоні поліції не просто так, а тому що нас вперше, напевно, за всю історію Китаю в мене таке, що коли при заселенні в готель вас не селять і говорять, що вам треба піти зареєструватися в поліцію. Ми говоримо, що нам не треба цього робити, адже, ну, по суті, існує оця реєстрація готелю, так, і нащо йти в поліцію для того, щоб реєструвати. Ну, коротше, все дуже заплутано. Саме смішне в цій ситуації те, що коли ми прийшли все-таки в цей поліцейський участок, відділ, я не знаю, людина, яка дивилася на візу, в мене стояла віза так з двох сторінок, а в Роми тільки з однієї. І він пішов робити ксерокопію, потім повернувся і такий каже, а де чоловіча віза? Я йому кажу, ну так от же чоловіча віза, моя і його. Він каже, так, але в тебе віза на двох сторінках, а в нього віза тільки на одній сторінці. Я кажу, так це моя стара віза, це моя нова віза, а в нього нова віза ось. А він такий, а, то віза тільки на одній сторінці? Ну, коротше, ми ще пояснювали дуже-дуже довго, чому у Роми віза на одній сторінці, а в мене на двох сторінках.
Ну, все зайняло всього-навсього тридцять три хвилини.
тридцять три хвилини і ми вільні, і, надіюся, більше туди не повернемось. Правда, після того, як він зробив ксерокопію віз, він повернувся, я йому кажу, ти зробив ксерокопію е, <laughs> паспорту першої сторінки? Він такий, так. Я йому показую свою першу сторінку паспорту, кажу, оцю сторінку робив ксерокопію? Він такий, ні. Я кажу, то йди роби. <laughs> Коротше. Не знаю.
Закони підписали, але ні готель, ні поліція не знає, що з ним робити. Що ти мені скажеш? Хто до нас докопався?
<laughs> Докопався до нас якийсь фотограф місцевий, хоче нам зробити декілька безкоштовних знімків.
<laughs> Докопався.
Так що давай, спочатку зробимо, а потім поговоримо.
Оце він. Ніхао!
Ніхао!
<laughs> Пусічка, іди сюди. Засунь от в цю дирочку пальчик. Глибоко ти посунь. Що, не подобається?
Що там? Там лабіт?
Там клабік живе. Ага. Пусь, куди ти знову лізеш?
Пішли.
Ну, пішли.
Я покажу тобі де.
О, божечки. І що тут є?
Перший вид.
О, вау!
Оу. Ва.
Я зараз тебе ще в кафе відведу.
<laughs>
Друзі, я не знаю, це просто якась неймовірна історія. Пам'ятаєте чувака, який нас знімав? <laughs> Ось він. Ми собі йшли, йшли, знайшли кафе, до нього взагалі не можна було ніяк підібратися, тому що там закритий. Ми, коротше, залізли на кришу цього кафе, спустилися, довга історія. А всередину цього кафе, і виявляється, що цей чувак, він не просто фотограф, а ще й господар цього кафе. Прикол? Прикол. Ми про це не знали. Ми просто зайшли і побачили його. Я в шоці.
У нього ще готель тут є. Подивимось? А ну, пішли подивимось. Кака?
Пішли подивимось.
Ага, каніся, каніся, каніся.
Окей, окей. Що, розкажи, як ми познайомилися сьогодні з фотографом, а цей фотограф виявився якимось мільйонером, який має отакий земельний діля... земельну ділянку.
Земельну ділянку. Ось у нього такі лапті, він в шльопках ходить.
Он <laughs> в дупці ковиряється, ходить в лаптях, але має просто готель на березі моря і в найдорожчому місці в Циндао в районі Лаошань. Ну, тобто це гори, море і
Краєвид.
краєвид.
<laughs> Ну, ну, це все ще не закінчена територія, але він каже, що тут все буде будуватися, і я навіть не представляю, що тут буде в майбутньому.
Дуже файно. А я не хотіла з ним іти. Не хотіла, тому що думаю, ну я його не знаю.
Так, тут це, це щось це прикалується. А якщо ми потрапили на нього ось так, як ми потрапили, це, це, це доля.
Наш вже другий раз. І реально так. І, і він такий, коли запропонував, такий каже, вести? Хочеш побачити? І перша моя думка була, та ні, не хочу, я тебе не знаю, я краще піду. А потім така, веди, веди, хочу побачити. І от я тут.
Ніхао, паньо.
<laughs>
Що?